Я не знаю, яку саме вправу ви полюбите більше, тому я вам даю декілька вправ на грудний відділ. Коли ви кожну з них спробуєте, ви оберете ту, яку ви захочете робити щодня. І так, давайте одну вправу зараз зробимо. Обіймемо себе за лікті і будемо з вдихом піднімати над головою нашу рамочку і з видихом опускати. Погляд перед собою. І ще. Вдих і видих. Ще. Можна робити такі десять-п'ятнадцять разів на день. Розкриваємо ручки і робимо пружинки руками. Кожен раз змінює положення рук. Хаотично змінюйте кут з кожною пружинкою. Дихайте вдих-видих спокійно. І робимо хвилинку такі пружинки. Розкриваємо грудний відділ пружинками. А коли закінчите, обійміть себе, нахиліть голову і запросіть вдих в зону між лопатками. Молодці. Ручки догори, потім лікті вниз і зводимо лопатки і вверх. Вверх вдих і вниз зводимо лопатки, а лікті донизу. Вдих, видих, вдих, видих, ще вдих і видих. Лопатки зводимо, вдих, видих, добре, вдих. І ще видих. Ще разочок на хвилинку. Видих. І коли ми все закінчимо, ми, як завжди, запрошуємо в зону між лопатки вдих свій. Обіймаємо себе. І в зону лопаток вдих. Молодці.
Вправа на розкриття грудного відділу. Підіймаємо прямі руки вверх, одночасно відводимо пряму ногу назад.
Вверх вдих. Спочатку одну ногу, потім іншу. Вдих і вниз видих. Вверх вдих. Розкриття тільки в грудному відділі. Вдих. Поперек не працює. Видих. Ще вдих. Молодці. І видих. З вдихом розкриваємо грудний відділ і видих. Лікті прикуті до тулуба. І починаємо робити поворот голови в один бік, працює протилежна рука. В інший бік змінюємо руку. Кожен раз при повороті голови розкриваємо долоньку. Розкриваємо вдих, закриваємо видих. Якщо працює правий поворот голови, то працює ліва рука і навпаки. Видих. Ще розкриваємо вдих, закриваємо долоньку, видих. Зверніть увагу, підборіддя рухається паралельно полу. Видих, молодці.
Зараз я вам дам ще одну практику, яку я дуже люблю для розкриття грудного відділу. Що ми робимо? Вкладаємось на бік. Коліна одне на одному, долонька. Під голову можете щось підкласти, можете не підкладати. Долонькою вверх, інша долонька накриває долоньку. Це ісходне положення. І починає, верхня долонька починає ковзати вперед і вверх. І ми слідкуємо за долонькою, вкладаємо руку, плече на вдохи і на видохи зачиняємо. десять разів в один бік таких зробимо. Вдих, зачиняємо, видих. Ще вдих. Прослідкували за долонькою, видих. Як зробити десять разів? Обережненько, ось так, ручкою. Підіймайте себе. Розвертайтеся в інший бік. Вкладайтеся. Так само. Коліна на коліно. Долонька на долоньку. І в інший бік також зробіть десять розкриттів. Вдих. І видих. Вдих. Прослідкували за долонькою, вклали плече. І видих. Також зробіть десять разів. Підіймайтеся обережненько. Забирайте цю практику. Після цієї практики е, хвилинку дайте собі, щоб проконтролювати, наскільки ваш вдих став об'ємний, наскільки вам ви стали ровніше, навіть постава змінюється.